Усім привіт! Рада всіх бачити на своєму парфумерному каналі. Мене звати Olena, я обожнюю парфумерію. І ми будемо говорити сьогодні не про парфуми, <laughs> а про олійні масла, ефірні масла. Я почала цікавитися ем, маслами раніше, ніж парфумерією, тому що я дуже полюбляла стародавній Єгипет. Я прочитала свого часу дуже багато книжок. Я знала дуже багато про цю цивілізацію. Я навіть читала книгу мертвих, і навіть вивчала <laughs> їхні ієрогліфи. І в мене була велика закоханість в цю країну. Я хотіла завжди її побачити. І якщо ви знаєте, то саме в стародавньому Єгипті дуже активно використовували масла. Вони мали кілька функцій. Це була і під час заховання використовували аромамасла, під час лікування, під час зваблення, <laughs> наприклад, також, під час різних священних церемоній. Ну і навіть і не лише Клеопатра одна користувалася <laughs> маслами і зваблювала чоловіків. Це була поширена практика. Ароматерапією користувались і фараони, наприклад, чоловіки, а не жінки, і священики, і взагалі вищий клас, бо вони не були дешевими, тому нижчий клас не міг це собі дозволити. А от такі багаті люди користувалися маслами. І досі практика користування маслами дуже поширена, наприклад, в арабських країнах. Так. І не лише. Я знаю, що аромамасла також застосовують в ванну, коли додають, приймаєш ванну, додають кілька крапельок, а також коли роблять масаж. Коли робите масаж, тобто до масажної олії, звичайно, додаєте аромамасла, то будьте дуже-дуже з цим обережні, особливо з дозуванням, тому що деякі масла можуть викликати алергічні реакції. І це не є окей, тому, будь ласка, будьте з цим дуже-дуже обережні. І ось цей сет я придбала, про нього і знімаю це відео. <laughs> Про свої нові аромамасла. А також покажу ті масла, що в мене залишились, тому що з часом все закінчується, і моя обширна, величезна колекція масел, які я збирала з усього світу, теж закінчилася. <laughs> Ну, де, деякі масла ще залишилися, в мене в Україні вони залишились, але а також багато-багато просто з часом закінчилось, бо міліметражик <laughs> невеличкий. <laughs> Ну і, звичайно, якщо активно користуєшся, то закінчується все Дуже швидко. <laughs> Так, а, покажу цей новий сет. Називається Mig Kaput Floral Essential Oils. Ароматерапії сет, тобто набір для ароматерапії п'ять мілілітрів в одному флакончику, а їх всього тут дванадцять. І це незвичний для мене сет, по-перше, тому що за кордоном я бачила такі масла квіткові різні, але чомусь в Україні свого часу їх не бачила. Були звичайні там розмарин був, евкаліпт, мандарин, апельсин, там ваніль, іланг-іланг, сандал. Але от квіток якось я не особливо бачила. Як коли свого часу а, з полуницею, масло полуниці привезла, а, це, якщо не помиляюся, це було з Тайваню свого часу я привезла. Я тоді з Тайваню дуже багато аромамасел, таких незвичних для нас попривозила. Ну, це було дуже давно, скажімо так. Не зараз це було, давно було. І е, потім ще з Шрі-Ланки свого часу також багато масел навозила. І е, останнє, напевно, це було з Балі, чи якось тоді я привезла чампаку, масло чампак, квітки. Боже, це такий запах. О-о-о! Е, до речі, я шкодую, що його залишила в Україні, тому що тут в Німеччині я ці, цей запах не бачила чомусь. Можливо, треба пошукати, але знову ж таки, в мене в Україні залишилася така величезна банка цієї чампаки, а чампака там такий аромат. Хо-хо-хо-хо, криш зносний такий. Ух! І от було ще квітка у мене лотос, жасмін. Лотос дуже приємний, до речі. Жасмін, жасміну було багато різного. Сандал свого часу, ну, а це ж не особливо ми про, про квіти говоримо. І яка ще була? Ромашка. Але ромашка якась екзотична була, тому що в неї там такий запах був. Я від неї так дуріла і дуже сильно активно користувалася, тому також нічого не залишилося від тієї ромашки. Тому що вона не така нестандартна, не наша ромашка. І мені той аромат дуже подобався. Він такий ух. Так, перейдемо все ж таки до цього набірчику. Покажемо всі ароматики. Я їх навіть затестую. До речі, у мене був квест відкрити кришечку. <laughs> Ну, це було нереально, нереально. Це я спочатку спробувала, потім тато, мама, як ото в казці. Тянеш, тянеш ту репку, а витягнеш не можеш. Так і тут те саме. Розкрити було дуже важко. Якщо у вас таке відбувається, то це одразу треба під гарячу воду, кришечки частіше всього пластмасові, і під дією гарячої води, потім все так легко все відкривається. Майже легко. <laughs> Але все ж таки відкрили. І так, коли її відкриваєш, Ось така ковпачок, кришечка. Ковпачок оцей е, обов'язково завжди тримайте на бутилочці. Це кажу свого досвіду. Бо багато я відгуків читала людей, що воно бистро, швидко дуже випарювалось, запаху не залишилось і все таке інше. Тому що це летючі всі олії. Це ароматерапія, всі масла, вони такі, дуже швидко воно все випаровується і запах виходить. Тому, якщо ви хочете, щоб це масло вам довго послугувало, тому що хоч і п'ять тут мілілітриків, але по факту вам треба буде кілька капельок, лише кілька капельок, вам не потрібно багато капель. І вам надовго це вистачить. Тому цю кришечку знімаємо, набираємо піпеточку, кілька капель і знову цю ковпачок назад одягаємо. Тому що в іншому разі воно все це випарується і нічого не залишиться. І також після цього так закрили кришечку. Ну, звичайно, так міцно, як виробник це зробив. Виробник спеціально це так робив. А, але все ж таки закривати кришечку також потрібно. І так, перше це е, лаванда. Ну, лаванда як лаванда. Всі знаємо лаванду, всі її чули. Я не знаю ту людину, яка не тестила лаванду. Так і тут пахне прекрасною лавандою, це як заспокійливе на ніч. Тут в Німеччині, до речі, дуже популярний чай з лавандою. М-м-м. Пахне чудовою лавандою, все, що можу сказати. Шикарна лаванда. Ну, у нас в Україні, якщо я не помиляюся, олію з лавандою можна купити без проблем. Далі йде герань. Герань для мене це було вперше затестити. Я її раніше в маслах не чула. Та навіть як квітку я її то бачила, але не нюхала. Тому що я міщанка, скажімо так, в селах не гуляла, садів ми не маємо, дач не було, живемо там в місті, тими квітами ніхто особливо не займався, там вдома кілька фіалок росло і все. От. Гар... Герань. Солодка така, трошки така кусюча, знаєте, така колка. Досить часто її в композиціях. Якщо мені от її сказати, мені вона то подобається, але знаєте, якщо занадто багато капнути, то не мій варіант. То треба дуже-дуже обережно, невеличкою, невеличкою така дозування має бути. Дуже-дуже. Тому що запах такий колкий. Далі наступне іде османтус. Османтус, я пила чаї з османтусом.
Солодко. Аж медово-солодко. Медово-солодкий запах османтусу. Далі наступний запах — це фрезія. Фрезію я в парфумерії люблю. Вона мені подобається в парфумах. Ой, як солодко. Солодко, приємно, але не медово. <laughs> Приємно, приємно. Далі наступний йде троянда. Ви знаєте, що мені троянда тут подобається більше, ніж в парфумах. Я розумію, чому мені а, парфуми інколи з трояндами не дуже підходили. Тому що її важко гарно так скомбінувати, щоб вона гарно грала. Бо вона дуже має такий своєрідний аромат. І він такий гучний, і він такий оцей помадний, така помадна тут троянда. Її треба вміти комбінувати красиво. Коли троянда гарно комбінується, вона створює красиву композицію. Олійка мені дуже подобається, я із задоволенням навіть кілька капельок собі на шкіру буду просто замість парфуму. До речі, я таким також займалася, коли не знала, який парфум обрати, просто масло так, кілька капельок масла якогось улюбленого. <laughs> Капала на себе ходила. А що? Нормально. <laughs> Гарденія. О, оце тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як вона мені подобається. Ой-ой-ой. Виноград якийсь таке, воно, і воно таке насичене, сильне. А яке воно дурман. Боже, який від нього дурман іде. О-о-о-о. Ну, для мене це, знаєте що? Це як окремий парфум. Я масло гарденії можу носити <laughs> на вулиці як, ну, як окремий парфум. Реально, мені дуже подобається. Ну, класно, класно. Я все ж таки буду намагатися навіть і на себе наносити кілька капель, тому що пахне неймовірно красиво. Хоча я розумію, що вона швидко буде улітати з мене, злітати зі шкіри, але все рівно буду, боже. Ой, ні, треба закривати кришку, а то так відео буде вічне. <laughs> На, наступне це жасмін. Жасмін. Так, такий стандартний жасмін. Такий, як у мене раніше було, він такий трошки колючий, такий трошки він такий струнком таким. Він, як мама каже, обожнюю квіти жасміну, як вони пахнуть.
<coughs> Ну і, звичайно, квіти жасміну я тестила, <laughs> занюхувала багато-багато разів, різних-різних сортів і все таке інше. Але олія, звичайно, це фух, <laughs> там така концентрація жорстока. Там одразу кажу, з такими маслами треба капельку, капельку, або на шкіру, або сюди також. В аромамасло також трошечки, трошечки, трошечки. Тому що дуже сильний аромат. Наступний іланг-іланг. Ну, іланг-іланг знають всі. Це як афродизіак, так? Викликає ваші, збуджує вас в сексуальному плані, так? Ну, він у мене чомусь завжди асоціювався з масажними салонами. От коли заходиш в масажний салон, завжди це іланг-іланг так іде. Ну і схід. У мене східні аромати, це от одразу так, має бути іланг-іланг. Його також треба з ним бути обережним в використанні, не дуже багато наносити, особливо коли робите масаж. І в аромалампи також дуже багато його не треба наносити, бо потім може навіть голова заболіти. Він дуже сильний аромат, треба з ним, ну, дозування дуже добре розуміти і знати. Так, Cherry Blossom, вишня, квіт вишні. Знаєте, мені подобається вона тут набагато більше, аніж в парфумах. В парфумах не люблю, а от це масло, я вперше чую цей запах. Хоча вишню ж сам цвіт вишні чула не один раз, тестила і <laughs> на дерева. Але в парфумах якось не дуже її особливо розуміла, не дуже й досі, а чері від Тома Форда також не, не мій варіант. Тобто плоди і оцей запах самої вишні і тому потрібно. Ну, взагалі мені майже не заходить, я оцю кислість не дуже люблю, скажімо так, відверто взагалі не люблю. А ось цей мені подобається Cherry Blossom. Такий ніжний, квітковий, взагалі не кислий, повітряний такий, і ледь-ледь навіть солодкуватий. Дуже подобається, дуже приємний. До речі, дуже класний. Можна також як окремий парфум <laughs> використовувати, не лише в ароматерапію. Так, ще один аромат – це білий чай. Ніколи не тестила. І навіть не... Ні, білий чай колись пила. Але він взагалі нічим не пах. Дуже солодко. От коли е, весною такі розквітають білим повсюди дерева, отак, і от коли ти проходиш повз них, це квітні відбувається, так? Плодові різні.
І такий стандартний запах цих білих таких розкритих квітів, так? Солодкі такі, приємний навіть дуже. Але додається ще терпкість чаю. Чай тут є. Тут запах чайності, якщо ви знаєте Елізабет Арден, тут зелений чай і все таке інше. Ось ця чайність, вона тут є, але не дуже сильна. Приємний аромат, але як окремий е, є, в аромалампу із задоволенням. The best of the best. Дуже навіть добре. Так, неролі. Парфуми були з неролі. Знаю одне, що цей компонент мені не подобається. В аромамаслі мені сподобається. Приємний. Навіть дуже приємний. Чимось на білий чай схоже, але без чайності. Ніби взяли оці білі квіти з іланг-ілангом перемішали, щось таке вийшло. Ні, дуже красиве, мені подобається. Неролі. Класний буде з неї аромалампа, але як окремий парфум точно носити не буду. І останнє, <laughs> але не останнє за значенням, як кажуть. Ромашка, ромашишка. Це нашою стандартною ромашкою пахне. Ромашкові чаї. Ой, та й квіти. Це не екзотичною ромашкою, звичайною ромашкою. Саме, що вона є, лікарською такою ромашкою пахне. Приємний запах. Він мене теж заспокоює, він мені завжди піднімає настрій. Я ромашку люблю. Це цей сет. Ну і дві піпетки до нього ще йдуть. Так, тест показала, сет показала. А зараз ще покажу окремі парфумки, які в мене не парфумки, а верніше парфумерні олії, які в мене також є. Це е, парфум Ель Ваніль. Ну, ваніль, всі знають, чим пахне. Стандартною солодкою ваніллю. Просто можна, знаєте, з неї, за допомогою неї, ванілі цієї, масла ванілі, <laughs> парфуми і там компоненти ванілі вишукувати. Але сам ваніль мені завжди подобалась, завжди. Цей компонент, він чудовий. І він такий з печивом асоціюється, з хорошим настроєм, з Різдвом також асоціюється. Тому переходимо трошки до Різдва. Є спеціальне аромамасло, тут в Німеччині продається, яке називається Weihnachtszauber Duftöl. Тобто це масло, яке називається Магія Різдва. Ой-ой-ой, як гарно пахне.
Е, печивом якимось пахне, <laughs> імбирним. Імбир чую, корицю, гвоздику чую. Ще щось є. Ось такий смачний запах Різдва. Боже, як вони тут полюбляють Різдво. У них все для Різдва. Все, що хочеш, знайдеш. І навіть масло <laughs> з різдвяним запахом. <laughs> Так, і наступна олія, ось вона, Duftöl Weihnachtsmärchen. Це різдвяна казка. Перекладається і пахне марципаном. Я чую цей марципан. Або, як ми говоримо, мигдалем. Тому що марципан з мигдалю робить. От запах мигдалю. Такий. Але для мене це вже асоціація з марципаном. <laughs> Хоча я особливо його не люблю, але його багато, його повсюди можна почути і навіть поїсти. <laughs> Так, наступне. Ароматика, ефірне масло розового дерева. Це я вже з України з собою привезла це масло. Я пам'ятаю, що я не знаю навіть, яким чином його додала. Але рожеве дерево — це дуже приємний запах. Ой, який красивий, хороший аромат. Такий древесний, я б сказала, хоч і рожеве дерево, але пахне таким. Наступний аромат — це апельсин. Масло апельсину. А стандартний апельсин. Всі знають, як він пахне. <laughs> А мені він завжди піднімає настрій і також асоціюється з різдвяним настроєм. І останній аромат з моєї колекції — це Öl Eukalyptus und Bergamote. Евкаліпт і бергамот. Також подобається. Але евкаліпт, звичайно, переграє бергамот. Бергамот <laughs> вловити ще треба. Ну, приємний такий. Він, знаєте, такий спиш, спиш, не можеш прокидатися. І так нюхнула і одразу ух, замість кави. <laughs> Дуже такий бойовий настрій одразу з ним. Угу. І одразу готовий і навчатися, і працювати. <laughs> І наостанок покажу ще аромалампу свою прекрасну. Ну, як вона мені подобається. Ще раз я покажу. А, згадала, у мене ще є а, арома парфум на маслах. Це із Єгипту його свого часу привезла. Якщо не помиляюсь, називається Клеопатра. Йому вже більше десяти років.
О, зараз він став дуже-дуже насиченим. Раніше я його дуже активно носила, але я його розбавляла зі спиртом, тому що масло дуже швидко зі шкіри уходило. А якщо його спиртом ти розведеш, а потім наносиш, то потім і шлейфить, і тримається майже весь день. Тому я його, у мене було масло, напевне, сто мілілітрів, і це за цей час, що я його розводила, після цього залишилась у мене така невеличка кількість, але це одне масло тут, виходить тут двадцять мілілітрів. Воно дуже квіткове, насичене. От сандал тут чую, він тут так грає сильно, і на ньому от інші олії такі квіткові. Заміксували, і такі воно в мене асоціації з хорошим відпочинком, з магією літньої ночі. Одразу тебе в якісь такі приємні спогади відправляє. Хоча зараз я цей аромат не дуже часто ношу, але інколи також як своєрідна ароматерапія відкрила, нюхнула, <laughs> закрила, поставила. <laughs> Дякую за увагу. Намагалася зробити відео якомога коротшим, але знову вийшло не дуже коротко. <laughs> Дякую за увагу. Якщо у вас були інші ароматичні масла, які вам приносили задоволення, або і навіть зараз приносять задоволення, і вони якісь такі нестандартні, цікаві, будь ласка, напишіть це в коментарі. Буде, буде дуже мені цікаво, тому що ароматерапія мені дуже подобається. Дуже-дуже. І вона в моєму житті була набагато раніше, аніж парфумерія, звичайно. Дякую за увагу. Па-па! Всього найкращого!